Порозуміння номер п'ять. Мене назвали на честь діда. Мій дід, Володимир Яковлєв, був вбивцею, кривавим катом, чекістом. Серед багатьох його жертв були і його власні батьки. Надається право на арешт всіх підозрілих осіб в межах міста Москви і її околицях. Так дослівно було написано в його службовому посвідченні, яке збереглося донині. Свого батька дід розстріляв за спекуляцію. Його мати, моя прабабуся, дізнавшись про це, повісилася. Мої найщасливіші дитячі спогади пов'язані зі старою, просторою квартирою на Новокузнецькій, якою в нашій родині дуже пишалися. Ця квартира, як я дізнався пізніше, була не куплена і не побудована, а реквізована, тобто силою відібрана, у багатої замоскворіцької купецької сім'ї. Я пам'ятаю старий різьблений буфет, до якого я лазив за варенням, і великий затишний диван, на якому ми з бабусею вечорами, загорнувшись пледом, читали казки, і два величезних шкіряних крісла, якими за сімейною традицією користувалися тільки для найважливіших розмов. Як я дізнався пізніше, моя бабуся, яку я дуже любив, більшу частину життя успішно пропрацювала професійним агентом-провокатором. Уроджена дворянка, вона користувалася своїм походженням, щоб налагоджувати зв'язки і провокувати знайомих на відвертість. За результатами бесід писала службові донесення. Диван, на якому я слухав казки, і крісла, і буфет, і всю решту меблів у квартирі дід з бабусею не купували. Вони просто вибрали їх для себе на спеціальному складі, куди доставлялося майно з квартир розстріляних москвичів. Вони просто вибрали їх для себе на спеціальному складі, куди доставлялося майно з квартир розстріляних москвичів. З цього складу чекісти безкоштовно обставляли свої квартири. Під тонкою плівкою невідання мої щасливі дитячі спогади просякнуті духом грабежів, убивств, насильства і зради, просякнуті кров'ю. Та що я один такий? Ми всі, які виросли у Росії, онуки жертв і катів. Всі абсолютно, всі, без винятку. У вашій родині не було жертв, значить були кати. Не було катів, значить були жертви.
Не було ні жертв, ні катів, значить є таємниці. Навіть не сумнівайтеся. Мені здається, ми сильно недооцінюємо вплив трагедії російського минулого на психіку сьогоднішніх поколінь, нашу з вами психіку. Оцінюючи масштаб трагедії російського минулого, ми зазвичай рахуємо загиблих. Але ж для того, щоб оцінити масштаб впливу цих трагедій на психіку майбутніх поколінь, рахувати потрібно не загиблих, а тих, що вижили. Загиблі загинули. Ті, що вижили, стали нашими батьками і батьками наших батьків. Ті, що вижили, це овдовілі, осиротілі, ті, які втратили коханих, заслані, розкуркулені, вигнані з країни, ті, що вбивали заради власного порятунку, заради ідеї або заради перемог, вірні і ті, що зрадили, розорені, ті, що продали совість, перетворені на катів і катовані, зґвалтовані, понівечені, пограбовані, змушені доносити, ті, що спивалися від безпросвітного горя, почуття провини або втраченої віри, принижені, ті, що пройшли смертний голод, полон, окупацію, табори. Загиблих десятки мільйонів. Тих, хто вижив, сотні мільйонів. Сотні мільйонів тих, хто передав свій страх, свою біль, своє відчуття постійної загрози, яка походить від зовнішнього світу, дітям, які, у свою чергу, додавши до цього болю власні страждання, передали цей страх нам. Просто статистично, сьогодні у Росії немає жодної родини, яка так чи інакше не несла б на собі найтяжчих наслідків безпрецедентних за своїми масштабами звірств, що тривали Україні протягом століття. Чи задумувалися ви коли-небудь про те, до якої міри цей життєвий досвід трьох поспіль поколінь ваших прямих предків впливає на ваше особисте сьогоднішнє сприйняття світу, вашу дружину, ваших дітей? Якщо ні, то задумайтесь. Мені знадобилися роки на те, щоб зрозуміти історію моєї сім'ї. Але зате тепер я краще знаю, звідки взявся мій одвічний безпричинний страх, або надмірна скритність, або абсолютна нездатність довіряти і створювати близькі стосунки, або постійне почуття провини, яке переслідує мене з дитинства стільки, скільки пам'ятаю себе.
У школі нам розповідали про звірства німецьких фашистів, в інституті – про безчинства китайських хунвейбінів або камбоджійських червоних кхмерів. Нам тільки забули сказати, що зоною найстрашнішого в історії людства, безпрецедентного за масштабами і тривалості геноциду була не Німеччина, не Китай, не Камбоджа, а наша власна країна. І пережили цей жах найстрашнішого в історії людства геноциду не далекі китайці або корейці, а три підряд покоління особисто вашої сім'ї. Нам часто здається, що найкращий спосіб захиститися від минулого – це не тривожити його, не копатися в історії родини, не докопуватися до жахів, які трапилися з нашими рідними. Нам здається, що краще не знати, насправді гірше, набагато. Те, чого ми не знаємо, продовжує впливати на нас через дитячі спогади, через взаємини з батьками. Просто не знаючи, ми цього впливу не усвідомлюємо і тому безсилі йому протистояти. Найстрашніший наслідок спадкової травми – це нездатність її усвідомити. І, як наслідок, нездатність усвідомити те, до якої міри ця травма спотворює наше сьогоднішнє сприйняття дійсності. Неважливо, що саме для кожного з нас сьогодні є уособленням цього страху, кого саме кожен з нас сьогодні бачить в якості загрози – Америку, Кремль, Україну, гомосексуалістів чи турків, розпусну Європу, п'яту колону або просто начальника на роботі, або поліцейського біля входу в метро. Важливо, чи усвідомлюємо ми, до якої міри наші сьогоднішні особисті страхи, особисте відчуття зовнішньої загрози в реальності є лише примарами минулого, існування якого ми так боїмося визнати. У дев'ятнадцятому, в розруху і голод, мій дід-вбивця вмирав від чахотки. Врятував його від смерті Фелікс Дзержинський, який приволік звідкись, швидше за все з чергового спеціального складу, ящик французьких сардин в маслі. Дід харчувався ними місяць і тільки завдяки цьому залишився живий. Чи означає це, що я своїм життям зобов'язаний Дзержинському? І якщо так, то як з цим жити? На фото службове чекістське посвідчення мого діда, яке збереглося до цих пір. Уважно прочитайте його текст. Він, по-моєму, показовіше всього, що написано в цьому пості. Володимир Яковлєв. Переклад Мирослав Тур. Озвучив Анатолій Фау.